Добрий вечір всім шанувальникам volleyball. Київстар ТБ продовжує серію ексклюзивної трансляції із Польщі. І сьогодні ввечері увазі пропонується протистояння Барком Кажанів з досить непростим суперником, колективом із міста Кендзєжин-Козьле, славнозвісною Заксою. Ну, до речі, виходить ліпше, приймають гості. Догравання така першим темпом. Ну, це награна однозначна комбінація. І виконали її підопічні Андрея Джані на відмінно. Можна догравати і е, на відмінно виконує своє поточне завдання Музгує. В потрібному місці у потрібну мить опинився центральний блокуючий Барком Кажанів. Розважливо скинув м'яча в сторону від рук чужого блоку. Ух, який ейс! Ну що ж, браво на адресу двадцять третього номера Закси. Що тут можна сказати? Відмінна робота. Не вгадав ні ліберо Ярослав Пампушка, ні його партнери на прийомі. Цього разу Пампушка приймає на ура. Василь Топчій, ну і нарешті шикарна атакувальна спроба від кращого бомбардира Барком Кажанів. Влучає м'яч у Матеуша Ченкевича. Ліберо Закси. Захищалися гості, власна атака, класно блокують Кажани. Триває догравання, є можливість у помаранчевих чорних. Перший темп Музгує. Куди? Ай-яй-яй-яй-яй, аут. Але буде челендж, я впевнений, що ця атака має. І акуратно приймає Ярослав Пампушко, передача під атаку задню лінії. Рятуються гості після рикошета від сітки. Піднімає Лукас Кампа. І ефектно заколочує Ілля Ковальов.
I wszystkie dłonie słyszą ten rytm.
Знайшов шпарину Петрін. Є прийом, встигає Лукас Кампа, заколочує Василь Топчій. Айзексон. Чи так це, чи ні, оператори нам поки що не показали. Василь Топчій! Який політ до сітки, яке зависання! Ну, наче фініст ясний сокіл, вибачайте за мій цей отакий порівняний сленг, але ну, Рятуються суперники. Буде ще одна атака. Перший темп і шикарний монстр-блок. Демонструє, ну якщо не помиляюся. Але краще давайте побачимо ще раз на власні очі. Кароль Урбанович. Лоренцо Поп в зоні подачі. І це ейс, це ейс буде для Попа. Ну що ж, хоча б з СМЛ. Помаранчеве-чорних складається. Достатньо приємна нашим очам картина. Це зараз в руках Андрія Рогожина. Ризикував Рогожин. Не виправдався цей ризик. Кубішак на подачі. Приймає Лоренцо Поп, узгує першим темпом. Ось так. Відмінна робота Лукаса Кампи, Муса Гує. Добряче в цьому розіграші постаралася. Приймає Лоренцо Поп. Ох! Є міг бути Пеп, його ж таке виконання, але дивовижним чином рятував Заксом ліберо Матеуш Ченкевич. І Каміл Рихліцький. Попом якщо на блоці. Тримає зворотню. Ух, яка відмінна реакція все ж таки не у лібера, не гостей, не Матеуша Ченкевича. Але, але на дограванні підопічні Красічки досягають бажаного результату. Вузгує. Вже остаточно не залишає опонента шансів на порятунок. Взагалі-то, Василь... І це продовжує хтось із його партнерів. Яков Шиманський стає автором. Рихліцький. Потужна подача. Приймає на ура від нього, тим не менше, Ілля Ковальов. Передача четверту. Ну а там Лоренцо Попу, все озброєння, все очікування і шикарна робота від австралійця.
Успішно підстрахував Василь Топчій, встигає, повертає фактично мертвий м'яч у гру ліберо Закси. Матеуш Ченкевич віддячують йому партнер успішно дограванням. Дивимося ще раз. Каміл Рахліцький. Тим часом не встигли відзначитися львів'яни. Погоня кажанів триває і до двох пунктів скорочується відставання помаранчево-чорних після ще одного ейсу у виконанні Лоренца Поупа. Ох, який шедевр! Мозгує і його ейс просто зриває трибуну на ноги. Насолоджуємося ще раз цьому повторі. Ай-яй-яй. Класний сейв від Ярослава Пампушко. Не досягає успіху ця атака. Василя Топчівайла, м'яч у повітрі. Ох, як дотягується до нього над сіткою Шимон Якубішак. Шикарний асист. Високий планер, приймає Лоренцо Поуп. Ой-ой-ой-ой-ой! Як ефектно, як красиво, як неблаганно заколочує Владислав Щуров. Насолоджуємося ще раз. Ох, яка шикарна робота від нашого першого. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не дивимося на цифри, дивимося на майданчик і розпочинається третя партія. Таки приймає на простому кидку потужну чужу подачу Ярослав Пампушко. Але не виходить. Класне догравання. Фаєрець знову таки наш ліберо. І влучає чи ні? Влучає Лоренцо Поуп. Барком Кажанів. Ну, в принципі, всі стараються. Якось так не скаже, хтось, очевидно, випадає. Ну хіба? Хіба ліпшої результативності хотілося б від Василя Топчія. І він теж був близький для того, щоб поліпшити і власну статистику, і колективну. У три торкання якимось дивовижним чином врятувалися гравці Закса. Тут як продовжують лідирувати господарі майданчику. Потужненько знову заряджає з подачі. А Музгуєй дуже непросто зараз в обороні гостям. Туди його є влучання! Є влучання від Владислава Щурова. сім три.
Ілля Ковальов. Буде акуратніше. І тим не менш прийом гостей. Власна атака. Підстраховує біля лицевої Ковальов. Передача за голову. Василь Тупчій. Далеко, далеко на трибуни. Летить м'яч від рук блоку гравців Закси. Айда молодці, підопічні Віса Красніша. Оце так початок третього сету. Не знітилося, не посипалося після двох програних. Ух. Красиво, що тут можна сказати.
Na całym świecie oklaskujemy takie akcje. sześć do trzynastu, Rafał Szymura. Coraz więcej.
Бореться Ілля Ковальов. Передача четверту зону. Звідти вистрілював Лоренцо Поп. Захищалися гості догравання. Що не виходить в атаці, виходить на блоці. Лоренцо Поп. Ай, молодець, австралієць, ай, молодець. Спроби з подачі. Приймають гості. Передача від атаку задньої лінії. Є влучання від Рафала Шимури. Що ж, підопічні Андрея Джані роблять відчайдушну спробу все ж таки намалювати успішний камбек третьої партії. Приймають гості. Била-била, добили Василь Тупчій. двадцять три чотирнадцять. Вже можуть, можуть. Аут. Ну що ж, четвертий сет бере свій старт. Лукас Кампа. Перша подача. Ух, якому сейві приймає. На Матео Ченкевич догравання. Передача в напрямку Василя Тупчія. Блокують гості. Встигає на підстраховці Ярослав Пампушко. Василь Тупчій така задньої лінії зрізається нашого діагонального. І бачимо, як емоційно реагують на цю невдачу на Тупчія футболісти Закси. Ну, їм потрібні зараз якісь додаткові, знаєте, такі неприємний початок для Кажанів нуль три.
Можна грати. Ох, рятує однією рукою. Панкейк від Лукаса Кампи. І є очко для Кажанів як наслідок. Ну, цього разу безсилим виявився навіть і неймовірно старанний Матео Шенкевич. Оля приймає задню лінію Лоренцо Поуп. Пайп від Поупа. З вісім. Рятується Кажани. Ой-ой-ой-ой-ой. Ілля Ковальов. Приймає дозвіл судді. Акуратно приймає Ковальов. Перший темп. Є влучання, є робота точнісінько ціль від Владислава Щирова. Ах, шикарно блокував Музгуєла, м'яч залишився в повітрі, Феєрить класним сейвом. Ілля Ковальов, Василь Тупчій. Є ще одне очко. Колективними спільними зусиллями Кажани продовжують сідати на п'яте непоступливо суперникам. За рахунку шістнадцять чотирнадцять. Дуже сильно, але не для Іллі Ковальова. Ох, Лоренцо Поуп. Австралієць продовжує заколочувати. Напрочуд важливі пункт за пунктом. Рафал Шамура на своїй спробі вибиває він, на превеликий жаль, з прийому якраз Лоренцо Поупа. Встигає на прийомі Мирослав Пампушко. Не проходить скидочка. Вау! Є монстр-блок від кого? Від Муса Гує.
Так, ай, браво! Василь Тупчій, це ейс! Браво, браво, Василь! Наша команда виривається вперед у четвертій партії. Просто до кожної щілини заполонила цей спортивний комплекс Веплонгу. Хто ж кого у четвертій партії? Ілля Ковальов, двадцять три двадцять один. Як же самовіддано працюють помаранчево-чорні оці кульмінаційні важливі і виснажливі хвилини. Кожен бере... Чіпляється м'яч за трос, але залишається в грі. Блокують львів'яни і є двадцять п'яте! Марцин Кравецький, не зв'язуючий ZAKSA, він не ризикує, приймає Лоренцо Поп, отримає зворотню. Перекидання через блок, дотягується ten меж гравці блоку. Це Каміл Рахліцький, триває догравання. Лоренцо Поп! Все ж таки досягає бажаного результату австралійський догравальник Кажанів. В ударі сьогодні однозначно Поп один із найкращих матчів проводить в цьому чемпіонаті. Ну, молодець, що тут скажеш. В принципі, Куба Шаманський на подачі. Порається з його потужнішою спробою. Лоренцо Поп. І тут, як тут Василь Тупчій. Атака сторони від блоку і нашого діагонального. Є влучання. Ах, який шикарний асист від досвідченого. Вау, який блок! Ще один шикарний подвійний. Редут вибудовують над сіткою на помаранчево-чорні. У чотири роки. Ілля Ковальов заряджає на подачі. Приймає Матеуш Шинкевич, пом'якшує на блоці. Лоренцо Поп, Василь Тупчій. Рятуються гості. Піднімає Ілля Ковальов. Допасовує Ярослав Пампушка знову. А знову феєрич. Феєричний Лоренцо Поп. сім чотири для Кажанів. У п'ятій партії. Ах, який. Який дотепний на подачі. Ах, дотягується трішечки, трішечки на підстраховці. Після рикошета від блоку Василь Тупчій.
Приймає Ковальов. Ох, який асист від Лукаса Кампи в напрямку, в напрямку, вибачайте, Муса Гує, Гує, заколочує ще один ефектніший гвіздок. Браво, француз! А, Кампа на подачі. Каміл Рахліцький скорочує до мінус два. І він в зоні подачі. Приймає падіння Матеуш Шинкевич. Поп підстраховує біля своєї лінії. В атаці Ілля Ковальов. Перекидання за коміра чужому блоку є! Ілля Ковальов одинадцять дев'ять. Браво, Ілля! Яка ювелірна робота! Ох! Якоб Шиманський. Дуже потужно. Пореси прийме Лоренцо Поп. Ілля Ковальов в атаці блокують суперники. М'яч залишається в повітрі. Василь Топчий! Ось так, ось так реабілітується діагональний Барком Кажанів за попередню неточність в зоні подачі. Відмінний прийом від Ковальова. Василь Топчий. У падінні повертає м'яч у гру Марцин Кравецький. Ух, яка боротьба, яка самовідданість. Василь Топчий! Тут без шансів, тут без шансів. Є матчбол для Барком Кажанів, три очки в запасі, матч помаранчево-чорні. Ах, який асист, який шикарний асист, котре видає Лукас Кампа. Подачі ж Василь Топчій. Заряджає на повну потужність. Є прийом у гостей. Боротьба триває. Ілля Ковальов, рикошет, є! Хо-хо! Який фантастичний камбек втілюють у життя. Є! Є! Є, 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 є! Все в рамках правил! Браво! Браво, Кажани! Це неймовірно! Просто неймовірна перемога!